Реабілітувалися футболісти винниківського руху після поразки в обласній прем'єр-лізі від Соснівки, зуміли здобути виїзну перемогу над Одеком з Рівненської області. Діючий чемпіон країни серед аматорів минулого року з допомогою фортуни переміг винниківчан у вирішальному двобої. Аби довести, що це випадковість, команда Романа Гданського рішуче налаштувалася на суперника. Після несподіваної поразки від Соснівки у цьому допомагав і Мирон Маркевич.
Ми професійно підійшли. До речі, установка Мирона Богдановича Маркевича. Він з командою розмовляв більше двох годин після цієї гри. Йому вдалося таки заспокоїти команду, йому вдалося підказати помилки, які були, і попросив спокійно забути цю ігру і, власне, щоб футболісти рухались далі. Ну, як бачимо, футболісти його почули.
Схоже, зі слухом у футболістів Винник все гаразд, бо висновки були зроблені миттєво. Ось так красиво викручував м'яча Макар. Саме Володимир і відкрив рахунок у матчі. На двадцять третій хвилині після передачі Деревльова вихованець винниківського футболу класно в один дотик переправив м'яча у сітку.
Десь мали реабілітуватися перед нашими болільниками, президентом, бо програли вдома на область Соснівці і настроїлись дуже відповідально на, це, на цю команду, бо вона нас перемогла прошлого року. Де знала, вона сильна команда, і десь через настрой ми настроїлись і виконали установку на ігру, і це принесло результат.
Шоковані таким розвитком подій, одеківці через дві хвилини пропустили вдруге. Показова багатоходівка у виконанні гравців руху завершилася красивим голом від невтомного Деревльова, який у Винниках цього сезону переживає другу молодість.
В командах є непогані гравці, особливо у львівській команді. Видно, що тут гравці пограли. І я пізнаю гравці Кіка, там ще Шелептицький, значить, Гурський і багато інших цікавих футболістів, які ще не проявляли себе і вийшли на заміну молоді гравці, досить цікаві. І в клубах, в командах, вірніше, видно координаційна підготовленість хороша, але, я думаю, десь більше майстерності у команди, львівської команди Рух Винники, і це відчувалося. Вони диктували гру. Ну, команда організована, команда має свою тактику, має лідерів, капітан команди добре вів гру, опорний півзахисник. Ну, якби непогані команди, досить непогані, мають логічний рисунок свій, мислі. Мені гра сподобалась, я не скучав, дивився
Звісно, на поєдинок аматорських команд головний тренер Волині приїхав не просто так. На олівці у Кварцяного декілька футболістів руху.
різні перепади в лігах, дивимося фінал Ліги Європи, дивимося фінал Кубка України, дивимося фінал Кубка Німеччини, дивимося вирішальні матчі Барселона, Атлетико Мадрид, а тут такі матчі, і мені цікаво, я подивився з задоволенням. І разом якби приємне з корисним дивились декілька гравців з львівської команди.
А дивитися було на кого. Рухівці переважали суперника у всіх компонентах і ще до перерви могли довести рахунок до непристойного. Особливо хороші нагоди змарнували Макар та Шептицький. Футболісти ОДЕКу відповіли ударом у стійку.
Після фіналу вони для нас завжди залишаться принциповим суперником, як би то не було, скільки ми б разів не зустрічали, скільки ми б не грали. Е, ну і по-друге, то команда відповідного рівня, е, тож вони не просто так попали в фінал. І команда грає вже років десять, напевно, е, в чемпіонаті України. Е, значить, в них серйозний підхід і досить достойна команда, тому на таку команду, звичайно, треба завжди налаштовуватись, навіть якщо ми їх обіграли минулого року чотири нуль після фіналу в Кубку України. Тобто сьогодні у нас не було такого, що ми приїхали десь і зухвало вийшли. Ми сьогодні настроїлися дуже серйозно, тому що знали, що зовсім інша гра буде, новий сезон, тобто в команді люди можуть помінятися.
У середині другого тайму після пасу Шептицького чудову нагоду забити втрачає Баглай. У цьому епізоді Андрій не зумів переграти голкіпера ОДЕКу. Незважаючи на перевагу руху, господарі поля знайшли свій момент. Іванський привіз для своєї команди штрафний, а Михайло Трохимчук його реалізував.
В іграх відпрацьовую, бо пару ігор я туди бив, іменно в той угол. Ну, то бо всі ждуть, що будуть бити туди, перекидати стінку, а воротар високий, йому низом покотив його голову, він не встиг зложитися просто і все. Попав просто як більярд, як ти як то кажуть.
Усі мрії ОДЕКу на успіх поховав Шептицький. Після пасу від Баглая нападник руху встановив остаточний рахунок у матчі три один.
Забракло, напевно, що самовпевненості в собі. Приїхали Рух, перша ліга, кажуть, що може морально до підсів з такими людьми грати. Є молоді вийшли там, що не грали ще, може, проти таких людей. Ну і команда сильніша на голову від нас. Просто не встигали за ними фізично.
Сьогодні команда виконала все, напевно, необхідне, яке потрібно команд, на команді на протязі цілої гри виконати. Це була дисциплінована гра. Організували дуже багато моментів. Крім того, що три забили, ми, напевно, ще моменти чотири мали таких сто відсотків, які могли так само реалізувати. Ну, це добре, були моменти, були голи.
Після трьох турів Винниківський рух очолює турнірну таблицю і продовжує зберігати найкращі шанси для виходу у плей-офф.